Миролюбов був інженером-хіміком, але дуже цікавився слов'янськими старожитностями, і тому його зацікавили ці дощечки, і Ізенберг поділився ними з ним, дав йому їх проаналізувати. Миролюбов наступним чином викладає обставини знахідки, уже з його слів. Ізенберг знайшов їх у розграбованій садибі чи то князів Задонських, чи то Донських або Донцових. Не пам'ятаю, позаяк сам Ізенберг достеменно не знав їхнього імені. Це було на Курському чи Орловському напрямку. Господарів перебили червоні бандити, їхню численну книгозбірню пограбували, подерли, а на підлозі валялися розкидані дошки, по яких ходили неосвічені вояки і червоногвардійці до приходу батареї Ізенбека. Отак почалася історія цієї знахідки. Така, погодьтесь, ледь не детективна, не голлівудська історія.